Доброго дня, друзі. Сьогодні вирішив розповісти власні думки, поділитися власними думками з приводу однієї з, так скажімо, свіженьких книжечок, прочитаних буквально нещодавно. Це книжка відомого в Україні автора Данило Яневський з досить претензійною назвою «Бандера. Портрет на тлі епохи. Перша спроба наукової біографії». Книжка двадцять другого року видання, навіть видавництво «Фоліо», де вийшла ця книжка, зазначило, що це така, можливо, серія у них книжки війни. Отже, чому я купив цю книжку? Почнемо з цього. Ну, досить претензійна назва. А, власне, через це, от особливо через приписку «Перша спроба наукової біографії», була ця книжка і придбана. Я пам'ятаю, що коли вийшла книжка в не, збірник таких статей, есеїв, яка називалася «Страсті за Бандерою», то якраз тоді говорили про те, що ну, а немає нормальної наукової біографії Бандери, а вона потрібна. А потрібна, щоб уникати різноманітних інсинуацій, різноманітних перекручувань, фейків і тому подібне. Ну, я, власне, через це і придбав, подумавши, що міг написати Данило Яневський, а, власне, про цю книжку про постать Бандери. І сам автор, власне, в цій книжці говорить про необхідність все розставити по поличкам. Але відверто сам лише заплутує читача таким собі вінігретом із, а, зацитую, да, українських повстанських армій, організацій українських націоналістів, ну і тому подібне. Да, в книжці багато ілюстрацій. Ну, але це не комікс, тому, ну, відверто не враховується. А яка є теза автора? Такий, що я в цьому невеличкому огляді говоритиму, власне, лише про ті моменти, які зачепили особисто мене, як дослідника, на що я звернув увагу. Я не буду аналізувати повністю, давати якусь рецензію. Це кілька таких, власне, рефлексій. Так от, теза автора звучить так, що ОУН не могла творити УПА, оскільки її не існувало. А тут мається на увазі, перш за все, так звана бандерівська ОУН. Да? Чому? Тому що була офіційна ОУН Мельника, окремо революційний провід. А також Яневський пише, що була ще й третя ОУН, яка називалася ОУН самостійників-державників, яку у тисяча дев'ятсот сорок третьому році очолив, фактично створив Роман Шухевич, головний командир Української повстанської армії.
За великим рахунком, от пишучи це все, от, читаючи в книжці, розумію, що Данило Яневський намагався розв'язати нестиковку в історії створення української повстанської армії, але знов-таки вніс лише плутанину, бо подаючи різноманітні так звані ОУН, розмірковуючи, чи був революційний провід ОУН Бандери окремою організацією, чи це була лише купка авантюристів, які внесли розкол в організацію, він знову ж таки не доводить все до логічного завершення. Для людини, яка, наприклад, хотіла би дізнатися історію українського організованого націоналістичного руху, і вона би взяла цю книжку, купившись на назву, прочитала, людина би все одно так не зрозуміла. Яка ОУН, хто ОУН, хто не ОУН, хто Бандера, хто Мельник і тому подібне. Ну, а говорячи про створення повстанської армії, знову тут намагається розв'язати клубок плутанин, але приплітає знову сюди Бульбу-Боровця з його повстанською армією. А, власне, ту УПА, про яку ми зараз говоримо, за замовчуванням, можемо так сказати. І для чогось, мені не зрозуміло для чого, Данило Яневський навів ще одну дату, розлогу цитату з одного з томів літопису УПА про створення повстанської армії в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Це на сторінці дев'ятнадцять книжка. А чому мені не зрозуміло? Тому що це не була якась теза про створення іншої якоїсь повстанської армії, а це була теза, це був уривок із спогадів про створення конкретно сотні месники на території українських земель, які зараз перебувають у складі Польщі. Далі, от те, що мене особисто як дослідника діяльності ОУН на Наддніпрянщині, на так званих східноукраїнських землях, різонуло очі, це на сторінці сорок сім теза про те, що ОУН заснували в двадцять дев'ятому році двадцять сім ветеранів австро-угорської армії українського походження. Так от трошки занесло душком цього тези російської і проросійської історіографії про те, що ОУН – це суто якась галицька вигадка. І от одразу в мене виникло логічне питання. А генерал Капустянський, генерал армії Української Народної Республіки, уродженець Катеринославщини, ну, сучасна Січеславщина, так? Він яким боком, вибачте, до австро-угорської армії? А так звані східняки Костарів, Кожевників, які були так само серед організаторів ОУН, а жит... уроженець Житомирщини Микола Сціборський. Ми взагалі про яких австро-угорців говоримо, про яких українців австро-угорської армії? Ну, взагалі, тобто, Такий нонсенс взагалі таке писати в дві тисячі двадцять другому році, позиціонуючи себе об'єктивним українським істориком. Далі більше. Сторінка п'ятдесят третя. Тут по тексту і далі постійно Яневський використовує таку фразу, як на українські, ну насправді, як він пише, галицькі націоналісти. Або, бачите, на той час територія України більша, да, ну, територіально Наддніпрянська Україна не була охоплена тотально мережею ОУН, а відповідно там не, ОУНівці не діяли, відповідно ті, хто створили ОУН, вони були не українськими націоналістами, а галицькими націоналістами. Ну, знову таки, це вже не так, це вже відверто смердить російщиною, я не знаю, радянщиною, ну і тому подібне. А щонайменше, щонайменше тут простежується абсолютне нерозуміння історії націоналістичного руху, абсолютна неознайомленість з джерелами та літературою, навіть якщо ми говоримо про такі локальні моменти, як діяльність на Наддніпрянщині. Далі. Часто висновки до розділу, да, а книжка розбита на певні розділи, деякі з них чомусь, до речі, мають назви, інші не мають назви, ну хай, мова не про те. Так от, висновки до розділу часто взагалі не мають відношення до тексту цього самого розділу. Ну, зокрема, як у розділі про митрополита Андрія Шептицького. Взагалі таке враження складається, коли читаєш цю книжку, а що читаєш не наукове дослідження професійного історика, а читаєш конспект з розлогими роздумами, ніби як студент готується до семінару, конспектує різноманітні джерела і десь приписує свої думки, якими він хоче вразити свого викладача. Да. І чим далі читаєш, тим більше переконуєшся, що це не перша спроба наукової біографії Бандери. Це чергова спроба поговорити ні про що. На сторінці сто двадцять чотири сто двадцять шість та й далі в якості джерела до історії бандерівської ОУН, я собі дозволю так називати, ОУН революційну, автор Данило Яневський використовує дані з книжок Зиновія Книша, мельниківця Зиновія Книша. Не просто мельниківця Зиновія Книша, а того, хто був відвертим противником ОУН Бандери все своє життя. Так от, використовувати твори Книша для означення бандерівської ОУН, історії бандерівської ОУН, ну, м'яко кажучи, це непрофесійно. Причому використовувати їх, не співставляючи з даними з інших джерел. Хай навіть не бандерівської ОУН, а чисто нейтральних. Те саме стосується, до речі, і книжки Фронда Степана Бандери, на яку часто густо посилається Яневський. Це з того самого а, напрямку. Та і загалом Джерельна база у книжці, ну, м'яко кажучи, слабенька. Автор писав про те, що він багато читав, вичавлював воду з тих джерел, які він читав. Ну, але зрештою все одно використовує кілька діаспорних видань, кілька видань дев'яностих та кілька видань двохтисячних років, якісь пару збірників документів, таких чисто а, синтетичних, я би їх так назвав. Але там немає новітніх видань. Ну, взагалі таке враження, що ці, цей конспект було написано років так з десять тому, може трошки навіть більше. Він десь лежав у шухляді, і оце зараз на хайпі його вирішили опублікувати, бо є час, який продукує інтерес до постаті Степана Бандери. Далі, саме цікаве, ще попереду. Сторінка сто сорок. Автор, професійний історик Данило Яневський, називає Петра Мірчука діячем Мельниківської ОУН. О, не люблю цих слів, але, панове, це дно. Бо, ну, вибачте, Мірчук – це настільки відвертий бандерівець, наскільки відвертий мельниківець Зиновій Книж. Не знати таке, ну, це непрофесійно. Що стосується професійності. На сторінці сто шістдесят п'ять професійний історик, яким себе вважає Данило Яневський, дозволяє собі такий випад про одного з відомих дослідників історії ОУН, вже покійного Григорія Дем'яна. Цитую: «Дослідження такого собі Дем'яна». Очевидно, якби Данило Яневський був в темі того, про що він пише, а, ні, намагається писати, він би собі не дозволив подібний випад. Ну, я сподіваюся, що не дозволив би. Цікаві такі факти. Ну, я так розумію, історія така наука, яка не користується, професійна історія, вона не користується якихось, якимось широким попитом. Професійні історики рідко стають зірками соцмереж, ЗМІ там і тому подібне. Вони тупо тягнуть лямку, вони працюють, вони досліджують. Але якщо ми хочемо хайпу, то ми собі дозволяємо в історичну науку вносити якусь, перепрошую, біліберду. От подібною білібердою, я навіть не знаю, яке слово підібрати, я би назвав тезу, яку прочитано на сторінці двісті тридцять два вказаної книжки. Вона звучить як український націонал-соціаліст Симон Петлюра. Ну, а на сторінці двісті тридцять вісім, там трошки далі є написано а, про націонал-соціалістичну Українську Народну Республіку.
Ну, це от я коли казав там з приводу дна, то було ще навіть не дно. Ну, який адекватний дослідник буде писати про соціаліста Петлюру, Соціалістичну Українську Центральну Раду та Народну Республіку, надаючи їм словосполучень, які їх відносять одразу до такої течії, як нацизм. Бо коли ми читаємо націонал-соціалізм, ми не думаємо, що це соціалісти, які боролися за незалежність України. Коли ми читаємо слово націонал-соціалізм, ми одразу згадуємо того біснуватого фюрера з Німеччини і його тиранію, так, і масові страти людей, геноциди і тому подібне. Історія – це не хайп. Тут не хайпують, історію досліджують. І, ну, здається, ми говоримо про досить серйозні речі, особливо зараз, в умовах повномасштабної війни. Ще. Данило Яневський в своїй книжці дуже часто використовує в якості джерел посилань статті з Вікіпедії. Ну, використання цього ресурсу досить непоганого, як для просто ознайомлення а, поверхневого з чимось. Так от, використання цього ресурсу я вважаю моветоном навіть для підготовки студентами семінарських занять. А тут книга, і то з досить претензійною метою. На сторінці чотириста вісім знову неповага до іншого дослідника, цитую, належить такому собі Леву Шанковському. Ну, такий собі Лев Шанковський вважається одним із, умовно кажучи, батьків історіографії українського націоналістичного руху повоєнного періоду. Перший, хто дослідив взагалі проблему діяльності ОУН на Наддніпрянщині. Саме Шанковський був тим, хто, крім того, що він був діячем націоналістичного руху, він був і літописцем. І уж точно не заслуговує, як і Григорій Дем'ян, слів «такий собі». На сторінці чотириста сорок першій в книжці зустрічаємо абсолютне нерозуміння сутності похідних груп ОУН. Мовчу вже про про діяльність на Наддніпрянщині, на середніх і східних землях. Цього немає в книжці. Взагалі про це ніде не згадується. Ну, а як може згадати автор про такі явища, які ламають його таку вибудовану тезу про галицьких націоналістів? Далі.
Книга Данила Яневського претензійною назвою «Бандера. Портрет на тлі епохи. Перша спроба наукової біографії» присвячена не Бандері. Взагалі. Бандера там досить такий другорядний герой. Вона, щонайменше, ця книжка присвячена десь на п'ятдесят відсотків критиці акту тридцятого червня сорок першого року, який було проголошено у Львові, яким було проголошено відновлення української держави. Так, дійсно, автор наводить купу різних версій, теорій, навіть як там відбувалося чи не відбувалося, має на то повне право, але тоді треба говорити про те, що ця книжка не перша спроба наукової біографії Бандери, а книжка мала би називатися «Чим був і був взагалі акт тридцятого червня». Але, очевидно, з такою назвою книжку не продаси. І видавництво навіть би цю книжкою, очевидно, не зацікавилося. А так ні, так можна. Ми хайпуємо. Хайпуємо настільки, що у висновках до книги на сторінці чотириста дев'яносто шість черговий раз пишемо, що Бандерівської ОУН, ну це популярна назва Бандерівської ОУН, так та вона ОУН революційна, що її не існувало. Була лише ОУН, керована полковником Мельником, а також ОУН самостійників-державників Романа Шухевича, яка й самостійників-державників припинила своє існування після загибелі головного командира УПА в п'ятдесятому році. А ото все, що було до того, після того, боротьба хай спорадична, але до кінця п'ятдесятих, але щонайменше до часу арешту Кука в п'ятдесят четвертому році, керівника ОУН, перебування оунівців за кордоном, їхня діяльність, потужна діяльність закордонна, антибільшовицький блок народів, інші акції, ну, багато чого було, багато про це написано, доступно, щось в монографіях, щось в збірниках, щось в інтернеті, ну, як при бажанні знайти можна. А то, очевидно, нам всім примарилось. То, очевидно, чергова вигадка бандерівців, чи не бандерівців, чи взагалі не зрозуміло кого. Що хочу сказати. Подібні видання неможливі і не актуальні навіть в умовах книжок війни. Я би дуже хотів прочитати реально першу спробу наукової біографії Бандери. Для цього я купив книжку. Хай би вона була написана Яневським. Хай би вона була вся побудована на критиці життя і діяльності, діяльності, перш за все, Бандери. Хай Яневський з цією діяльністю не погоджується, не погоджується з тезами, які озвучував Бандера. Хай би він розібрав на запчастини Перспективи української революції Бандери і пояснив, чому ця книжка не цікава, не актуальна. А так, станом на зараз, гроші, які можна було б на цю книжку витратити, краще витратити на перспективи української революції Бандери. В тій книжці, в передмові, в коментарях, в додатках цифрових до книжки набагато більше біографії Бандери, аніж в книжці Яневського з такою претензійною назвою.